Цими вихідними поблизу Житомира пройде відкритий кубок Житомирської області з кантрі-кросу.
тридцятого квітня плануємо традиційний турнір з мотокросу. Проходити він на мототреці у селі Клітчин, як вже і традиційно всі знають. Ми запрошуємо гостей, тому що учасники будуть різновікові.
Організатори обіцяють, що змагання будуть видовищними, адже цього року серед учасників як новачки, так і досвідчені спортсмени з різних куточків України. Братимуть участь у заїзді вісім дітей віком від семи до одинадцяти років.
На цей час зареєструвалось близько п'ятдесяти спортсменів, ну, що станом на сьогоднішній час досить непоганий результат. Вік – це від семи років до шістдесяти трьох. Найстарший у нас є такий спортсмен Фарбак, якого я пам'ятаю вже років двадцять в змаганнях, і він також заявився. Самі змагання у нас мають назву Country Cross Чайник Cup, тобто це кубок для чайників. Але ми в цьому році мали ввести ще клас Open, тобто це для досвідчених спортсменів, які мають здобутки, які мають звання кандидатів в майстри спорту, майстри спорту, і вони також заявилися і мають бажання прийняти участь.
Не лише професійні спортсмени можуть долучитися до змагань. Для участі потрібно зареєструватися. А тих, хто все ще має сумніви, але полюбляє мотоцикли, організатори запрошують подивитися на змагання.
В першу чергу мені хотілося б залучити до участі в спортивних змаганнях людей, які їздять по вулицях і не знають, яким чином себе реалізувати. Тобто вони їздять з порушенням правил дорожнього руху, з перевищенням швидкості, створюють аварійні ситуації. Але я коли бачу їх і бачу їх потенціал спортивний, ну, зі своєї точки зору, то мені б хотілося їх всіх запросити, щоб вони спробували себе саме на треку. Було б досить добре, якби вони просто приїхали і хоча б подивились на ці змагання. І після цього прийняли рішення підійти та й залучити вже до спортивних змагань.
Президент Федерації мотоспорту України у Житомирській області розповідає, що того року змагання не проводили, тому кубок з кантрі-кросу – це чудова можливість для спортсменів.
В наш час змагання проводити не зовсім легко, але офіційна позиція держави те, що змагання повинні проводитись, тим більше наш вид спорту, він воєнно-прикладний, патріотичний, і це підготовка молоді до служби в Збройних силах України. По-перше, спортивна фізична підготовка, тому що наш вид спорту – це серйозна фізична підготовка. По-друге, технічна підготовка. Володіння мотоциклом – це досить серйозна річ.
Також організатори зазначили, що під час змагань будуть збирати кошти для потреб військових.
Планується збір для потреб Збройних сил України. Всі, хто прийде, хто, хто бажає, буде скринька стояти і все, все буде зрозуміло.